Херсонка Ірина Зелена днями народила дівчинку. У палаті пологового будинку тепло, в лікарні годують. Жінка отримала повну медичну допомогу. Поки маленька Ксенія спить у ліжечку, її матуся розповідає, як її привезли у пологове відділення.
Я, меня привезли сюда по скорой в час ночи со схватками. Меня сразу врачи осмотрели, оказали мне необходимую помощь. То есть все было очень-очень замечательно, все было с пониманием, с, то есть спокойно, хорошо, комфортно.
Ірина народжувала у пологовому відділенні лікарні імені Тропіних. Під час окупації та повномасштабної війни персоналу довелось пережити багато, розповідає завідувач акушерського відділення Сергій Морозов. Тут він працює двадцять чотири роки, але п'ять кесарівих розтинів у березні, говорить, не забуде ніколи.
Коли Чорнобаївку бомбили, і тут щось прилітало рядом. А ми в цей час якраз знаходились в операційній, то було, звісно, страшно.
Важко було, розповідає Сергій Морозов, коли в лікарні одночасно з усім містом зникла електрика, вода та тепло.
Світло, свічки, ліхтарики. А коли взагалі нічого не було, то ми працювали на другому поверсі відділення реанімації, бо там був генератор. І ми то там обладнали палату, ми там і оперували, і пологи приймали там.
Зараз, коли у лікарні знову є електрика, вода та тепло, працюють повноцінно. Породіллям та вагітним жінкам надають необхідну допомогу. Приймають не лише херсонок, а й жительок сусідніх сіл. Після звільнення Херсона тут народилось восьмеро малюків. Загалом, з початку повномасштабної війни тут прийняли триста двадцять пологів, розповідає медичний директор лікарні Тропіних Леонід Ремига.
Якщо в порівнянні з минулим роком, ну, це майже наполовину менше. Ну, це і звісно, тому що частина наших вагітних жінок виїжджали на підконтрольну територію. Там, повноцінно працює наш пологове відділення. На жаль, неонатологів у нас.
Обмаль.
Бракує лікарів і в інших пологових відділеннях Херсона. Тому на сьогодні це лишилось єдиним працюючим, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Люди від'їздять, і у нас це єдине відділення, яке може приймати вагітних і приймати пологи. На превеликий жаль, у лікарні Лучанського на сьогоднішній день не залишилося жодного фахівця, відділення закрите, лікарі повиїздили.
На сьогодні лікарня забезпечена необхідними медикаментами, але існує проблема з обладнанням та інтернетом. Як тільки у закладі розгорнуть Starlink, тут запрацює електронний сервіс реєстрації новонароджених «Є малятко». Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.